Казка Ярослава та хитра королева Вошій. Читає Bozhena Dar. Жила була дівчинка на ім'я Ярослава. Добра, весела і дуже гарна. Її коси були, мов золоті хвилі, які завжди ніжно пахли маминим шампунем. Одного разу Ярослава помітила, що її головка почала свербіти. Мабуть, вітер пустував у волоссі, подумала вона, але свербіж не припинявся. Мама, як завжди уважна, вирішила перевірити, що ж відбувається. Вона поглянула ближче і вигукнула: «Ярославочко, у твоїх косах оселилася справжня армія маленьких непроханих гостей – воші». Ярослава здивувалася. А звідки вони взялися? Це хитра королева Вошій вирішила побудувати свій замок у твоєму волоссі, бо воно таке гарне і затишне. Але не хвилюйся, ми її перехитримо і виженемо, заспокоїла мама. Наступного дня розпочалася велика битва. Мама озброїлася спеціальним шампунем, магічним гребінцем, який допомагав висічувати всіх непроханих гостей. Але Ярославі було дуже боляче. Вона навіть заплакала. «Не хочу більше. Вони кусаються, і цей гребінець теж мене кусає», – скаржилася дівчинка. «Ти моя маленька героїня», – сказала мама. «Це нелегко, але я поруч, і разом ми переможемо». Ввечері, коли всі воші були вигнані, Ярослава замислилася. А якщо хтось дізнається про це, що подумають про мене мої друзі? Мама посміхнулася і обійняла донечку. Знаєш, зайчику, у багатьох дітей таке трапляється. І це зовсім не соромно. Найголовніше, що ти тепер переможниця. А вночі Ярославі наснився сон. У ньому вона була лицаркою зі срібним гребінцем мечем, яка боролася з королевою Вошій. Королева плакала і благала: «Не виганяй мене, Ярослава, твоє волосся таке гарне!» Але Ярослава чітко відповідала: «У мене є мама, і ми завжди разом, ми команда, тому тут тобі більше не місце». Прокинувшись, Ярослава усміхнулася. Вона зрозуміла, що не треба соромитися того, що сталося, бо тепер вона стала ще сміливішою і мудрішою. А як же королева Вошій, спитаєте ви? Вона так і не змогла більше знайти місця, щоб побудувати свій замок, бо всі знали, що Ярослава – справжня лицарка, яка здатна впоратися з будь-якими викликами. На добраніч.